Альтернативний вид живлення, який можна використовувати в польових умовах. Науковці Івано-Франківського університету нафти і газу збирають зарядні станції на сонячних панелях. За словами винахідників, ідея створити такий зарядний пристрій виникла на початку повномасштабної війни.
Ми зрозуміли, що живлення тих пристроїв від генераторів з використанням палива не вихід. Чому? Тому що з паливом є дуже великі проблеми, особливо з бензином. Далі генератор габаритний, важкий і саме головне, що він демаскує. Тому, враховуючи специфіку нашої діяльності, тим, чим ми займаємося, ми розробили три типи мобільних станцій живлення з фотоелектричними, ну, сонячними батареями.
Розробили три типи станцій. Перша – легка, складається лише з однієї гнучкої панелі. Її здебільшого використовують саме на передовій. Друга – оптимальна, має акумулятор, тож може працювати не тільки вдень, але й вночі. Такою користуються як військові, так і цивільні, що не мають доступу до мережі. І остання – максимальна. Її розробили для пристроїв, що потребують живлення у 220 вольт.
Ця станція якраз розроблена для того, щоб працювати, тримати Starlink, і не тільки, це і специфічні зарядні пристрої для квадрокоптерів, для радіостанцій, для тепловізорів. Відповідно, звичайно, вона має вже більші габарити, тому що тут набагато ємніший акумулятор і є перетворювач, який перетворює постійну напругу в змінну якраз для живлення таких приладів.
Головні переваги таких станцій, кажуть науковці, проста конструкція та надстійкі матеріали. Єдина складність – комплектуючі, які важко знайти в Україні, тому замовляти доводиться за кордоном.
Для цієї станції ми якби при проектуванні закладали такі речі, як надійність і багатофункціональність. Тобто вона надійна в екстремальних умовах, якби військовий час необхідно. І багатофункціональність, з нею можна переробити, поміняти будь-які деталі, не маючи будь-яких необхідних інструментів, а безпосередньо в якби польових умовах.
На початку, кажуть винахідники, станції створювали за донати. Тепер же мають закордонний грант. Тож готові продовжувати свою діяльність і найближчим часом планують зайнятися розробкою пристроїв з більшою потужністю та меншою вагою. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, телеканал 402.